А це, ну, обов'язково треба, ну, людям постійно казати, там, тисніть лайк, підписка і дзвіночок. Ну, просто, якщо я цього не кажу, то я, типу, не блогер. Я просто думав, що люди, ну, самі знають, якщо їм подобається, то, ну, коротше, добре. Поїхали. <clears throat> Привіт, друзі, я Сергій Притула, це мій YouTube канал. Я радий вас усіх бачити і прошу вас натиснути кнопки, які називаються лайк, підписка і дзвіночок. Ви натискаєте, я трішки себе приведу до ладу, і ми розпочнемо. Отже, вже трохи довго часу я відкладав цю тему. Сьогодні будемо говорити про ту літературу, яку я почитав за останні півтора місяці на карантині. Почну зі справи Василя Стуса з бібліотеки історичної правди. Вахтанг Кіпіані знову зробив хорошу справу, упорядкував сімсот сторінок цієї книги дуже цікавими фактами з життя Василя Стуса. Насамперед, це документи з архіву ка де бе У Ер Ес Ер, витяги з постановів судів, допити свідків, заяви стукачів і тому подібне. Окрім цього, дуже багато цікавої інформації від тих людей, які знали Стуса особисто, які перебували разом із ним у несправедливому засланні в мордовських таборах, зрештою, навіть ті, хто розмовляв з ним востаннє. Книга розвіює міфи щодо висування Стуса на Нобелівську премію, а також містить міркування самого Кіпіані щодо ролі Віктора Медведчука у справі Стуса.
Бойся меня. Стус, бойся.
Відверто кажучи, книга читається не дуже легко, оскільки вона відсторонна від поняття художньої літератури. Сухі прісні протоколи допитів Стуса, допити стукачів, судові постанови, вони викликають легку монотонність. Але вона дуже швидко розвіюється в якийсь момент, коли ти починаєш бачити за цією монотонністю одинакових під, під копірку написаних заяв на Стуса, як виглядала, власне, репресивна система Радянського Союзу, як зароджувались покоління тих, хто плазував перед цією системою, і навпаки тих, хто їй протистояв. У Стуса, вибачте мені за, можливо, зараз не зовсім доречний сленг, були сталеві, ну ви розумієте, що. Це видно з протоколів його допитів. Чітко розуміючи, які будуть наслідки, він все одно гнув свою лінію, рубав правду в очі. Він тролив слідчих та тюремну адміністрацію. Він не боявся сказати в очі бидлу, що воно бидло.
Оголошую голодування.
А какую голодовку?
До кінця.
Неймовірний характер, точнісінько так само, як і у В'ячеслава Максимовича Чорновола та Левка Лук'яненка, про яких так само дуже багато оповідається у цій книзі. В справі є один відносно смішний момент, і ті, хто підписаний на мій канал у Телеграмі, вже бачили, про що я зараз буду розказувати. До речі, в себе на Телеграм-каналі я регулярно виставляю якісь цитати з книги, які я прочитую, на яких акцентую увагу. Так от, Це уривок з тексту допиту свідка у справі Стуса некоєго Петра Мастракова, прохідника рудника, на якому працював Стус. Коли цього Мастракова підселили в кімнату до Василя Семеновича, то Стус, зайшовши у кімнату, побачивши Мастракова, сказав, цитую, «Підставили ще одну сучку з ка де бе». Ну і, власне, у доносі на Стуса Мастракова це обурює. Тобто стукач обурюється на те, що його назвали стукачем. Кумедно. Якби цю книгу помістити у сто сторінок та зробити менш документальною, це було б дуже круто для старшокласників, тому що, на моє глибоке переконання, підростаюче покоління потрібно орієнтувати на ось такі моральні авторитети, як Василь Стус, а не ті псевдоеліти, які нам нав'язують мас-медіа. Одним словом, якщо ви хочете цікавого та серйозного чтива, то справа Василя Стуса must have. Щоб трохи відпочити після Стуса, я взяв Чарльза Буковські. Капітан пішов на обід, корабель захопили матроси. Старий добрий Буковський, почтамт та сендвіч з шинкою якого я полюбив ще у нульових. І він і цього разу не підвів. Все той же брутал, матюки, присмак дешевого бухла на устах та усвідомлення, що весь світ лайно. Хіба що сексу у цій книзі практично не простежується, що і не дивно, зважаючи на те, що Буковський писав цю книгу останніх років, здається, два перед смертю. Книга просякнута цинізмом, але в цьому є якась своя філософія. Якщо правильно налаштувати внутрішні мембрани, то посмішка не буде сходити з вашого обличчя впродовж усього часу читання. Ніяк не можу пригадати, хто з українських сучасних авторів максимально намагається копіювати стиль Буковський. Просто крутиться, крутиться, не можу згадати. Одним словом, якщо згадаю, обов'язково вам розкажу. Далі даю два твори дуплетом, поза як вони мають спільний знаменник, хоч і достатньо різні за стилем викладу. Це дві книги, які розказують про найгарячішу фазу російсько-української війни, зокрема про дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий роки. Це «Точка неповернення» Дмитра Вербича і військовий щоденник Олександра Мамалуя.
Огонь по нам кадировським!
Обидва автори воювали. Вербич – правосек, Мамалуй був снайпером дев'яносто третьої бригади. До війни Вербич був футбольним хуліганом, Мамалуй – суддею у Харкові. Обом пощастило вижити у тій м'ясорубці, зокрема в зарубах, які були в Авдіївці, в Пісках, в Донецькому аеропорту. У авторів не тільки приблизно одинакова географія перебування на фронті, а вкрай важливо, що вони обоє підкреслюють важкість адаптації ветеранів, коли вони після боїв поверталися у мирний Харків чи у мирний Київ і потрапляли у середовище людей, в якому їм було дещо некомфортно. Позаяк е, ті люди, в свою чергу, не розуміли, чого ж ти, козаче, пішов на війну.
Ніхто крім нас, ніхто.
Точка неповернення Вербича частково перегукується мені із слідами на дорозі десантника двадцять п'ятої бригади Валерія Ананьєва, в тому сенсі, що обоє авторів не приховують реалій військового життя. Проте, якщо у Ананьєва через всю книгу червоною ниткою тягнеться презирство до армійського устрою постсовкової армії, то у випадку з Вербичем є певний тригер. В Україні роль добровольців оповита певним романтизмом, примноженим на героїзм. І це може зіграти з читачем, який не був знайомий з реальним станом справ на фронті у ті часи, злий жарт. Вербич максимально чесний із своїм читачем, і він чесно розказує про деякі не зовсім приємні сторони життя окремих добровольців на війні. Зокрема, він розказує про пияцтво, про мародерство, про махновщину, про внутрішній розбрат. І це відверто дещо псує героїчний образ українського добровольця. А те, що українські добровольці були героями, ніхто під сумнів не ставить. Той самий Олександр Мамалуй у своєму творі неодноразово з величезним захопленням та повагою згадує про бійців ДУК чи ОУН. У військовому щоденнику Мамалуй також наводить багато прикладів неузгодженості дій окремих підрозділів, випадків боягузтва, нещадно клеймить аватарів. Але у нього це все якось нівелюється самим фактом захоплення автора мужності українських воїнів, протистояння української армії російській агресії. Ну, в цій книзі трошки більше оптимізму, чи що. Себто, якби я обирав яку з цих двох книг дати почитати своєму одинадцятирічному сину, то, мабуть, я все ж таки обрав би військовий щоденник. <laughs> Хоча ні, кого я обманюю. Я б не дав почитати йому в його одинадцять років ні ту книжку, ні ту. Мабуть, я все-таки почекаю, коли в Україні з'явиться автор, який напише про війну без матюків. Ні, так, стоп, секундочку. Я розумію, що розказувати про війну мовою викладача кафедри української філології, ну, ну це нереально.
Ахмед, выходи,
Але тим не менше, якщо ми хочемо, щоб наші діти дізнавалися правду про російсько-українську війну, хочеться все-таки бачити якісь адаптації для підростаючого покоління. Стосовно мене, то я не міг відлипнути від обох книг. І одну, і другу прочитав в середньому за день. І не тільки тому, що на сторінках цих книг я вкотре перетнувся із невигаданими персонажами, з якими маю честь бути знайомим у реальному житті. Ну, мені здається, що кожному волонтеру буде цікаво прочитати ці книги, тому що одна справа, коли ти читаєш якийсь твір і уявляєш собі місце, де відбуваються події, а інша справа, коли ти своїми ногами там ходив, і ти чітко уявляєш, де та недобудована церква у Пісках, де та трьохповерхівка, де та республіка міст, і коли ти лазив по тих окопах напроти жабуньків.
Ти тільки не обертайся. Я тут зйомку, ти, бляха, веду.
За пару місяців до того, як я прочитав ці книги, я проковтнув роман офіцера британської армії Гаррі Паркера «Анатомія солдата». Гаррі Паркер воював в Іраку та в Афганістані, втратив обидві ноги і, зрештою, написав ось цей роман, який я категорично рекомендую вам почитати. Не в останню чергу, в зв'язку з розкішністю викладу матеріалу у цій книзі. Мені здається, що це справжнє явище в літературі. Так от, я думаю, що за пару років у нас теж з'являться справжні військові романи. Поки що ми маємо книги перших вражень про війну і книги, крізь які відчувається нестримне бажання авторів докричатися до тої пасивної частини суспільства, яка не може поки що осягнути усієї величі того подвигу, який зробили армійці та добровольці на початку війни, зберігши нашу країну.
Они должны договариваться. Разбомбить это проще всего. Надо договариваться.
Обом авторам і їх побратимам, живим та полеглим, низький уклін від мене та моєї родини за те, що завдяки вашому подвигу ми не відчули на собі усіх жахів війни. Спасибі вам величезне.
Слава Україні!
Відійду трошки від війни і розкажу вам два слова про неймовірний роман Артура Гейлі «Аеропорт». Це просто здуріти, який крутий роман. У моєму особистому рейтингу за останні два роки він чітко в топ п'ять, десь між добрими предвісниками Гейла і Пратчетта і «Все те незриме світло» Ентоні Дора. Автор не тільки глибинно занурює нас у тонкощі життя такого складного організму, як аеропорт. Він не тільки дозволяє нам розібратися із секретиками авіакомпаній, впливом профспілок, субординацією між пілотами і так далі. У Артура Гейлі неймовірний дар описувати своїх героїв так, що ти ну, реально відчуваєш їх, ти чітко уявляєш їх зовнішність, бачиш їх невербальну лексику, ти уявляєш їх психологічні портрети. Таке враження, що ти відчуваєш їх на запах і навіть бачиш краплинки поту на їх скронях. І я просто захоплююся талантом, який зміг в одній книзі звести докупи таку кількість сюжетних ліній. Три адюльтери, моральність чи то пак аморальність аборту, лінія бабці-аферистки, крутого технаря, загроза терористичного акту. Як казала моя бабця Ліда, яка була народжена за Польщі, тут кожному буде до кольору, до вибору. Якщо у вас буде всього сто вісімдесят дві гривні на придбання чергового чтива, а саме стільки я витратив на цю книгу, То придбайте собі обов'язково «Аеропорт» Артура Гейлі. Ну і закінчу сьогоднішній огляд, здавалося б, непритаманним мені чтивом, але це тільки на перший погляд. Володимир Горбулін, «Мій шлях у зазеркалля». Один з мастодонтів українського політикуму та державного управління видав чергову порцію своїх мемуарів. І я маю надію, що не останню. Бо білих плям у питаннях державотворення з дев'яносто першого року і по нині день є ще дуже багато. Пан Горбулін є непересічною особистістю. Останні кілька років я уважно відстежую всі його інтерв'ю і дозволю собі висловити своє обережне враження. Мені здається, що станом на нині день в Україні немає жодного політика, хто стояв би поряд з Горбуліним в сенсі такої високої освіченості та аналітичності складу розуму. Я не ідеалізую цього чиновника часів Щербицького, Кравчука, Кучми, Ющенка, Януковича, Порошенка. Переконаний, що у нього теж є свої скелети у шафі. Але я також переконаний, що державним управлінням мають насамперед займатися бюрократи. Тільки не в тому сенсі бюрократизму викривленому, як його породила радянська політична система, а саме в сенсі тих людей, які закладають основи адміністративного управління, які закладають фундамент існування державних інституцій, і яких, чорт забирай, так не вистачає у владі зараз. Має бути правильна синергія тих, хто продукує полум'яні ідеї, і тих, хто вміє втілити їх в життя. Мені не зовсім подобається післясмак цієї книги через надмірну кількість компліментарних текстів на адресу політиків та чиновників, яких зараз прийнято називати токсичними, на кшталт колишнього очільника ем ве ес Кравченка. Проте Горбулін видає дуже багато інсайдів, за які йому можна подякувати. Розкриває характер Дмитра Табачника, якому у пеклі гарантований трикімнатний казан. Ну, це вже моя версія. Пояснює різницю між Кучмою першого періоду президентства і Кучмою другого періоду президентства.
Два кольори мої, два кольори.
Розказує, як Росія намацувала ті струни українського політикуму, по яких перевіряла, де тонко, там і рветься.
двадцять дев'ятого вересня дві тисячі третього року на російській стороні протоки почали намивати дамбу, начебто маючи намір знову поєднати острів із материком.
Розказує про кадрові проблеми у різних урядах, а також пояснює, чого не вистачило для повного щастя Віктору Андрійовичу Ющенко.
Хоч справ і багато, на дітей час завжди має.
Окремий респект Горбуліну за нищівну критику Юлії Володимирівни Тимошенко за її хіхоньки з Путіним під час зустрічі Ющенка та Саакашвілі.
Я точно без галстука могу <laughs> проводить ужины.
Окрім всього іншого, ця книга містить дуже важливий розділ, у якому пояснюється, чому ми перестали бути ядерною державою. Буду максимально відвертим. Я є одним з тих, хто вважає, що це був хибний крок. Сам Горбулін наводить цитату прем'єра Пакистану Зульфікар Бхутто, який під загрозою міжнародних санкцій та на тлі мілітаризації Індії сказав, цитую,
Якщо Індія зробить бомбу, ми готові їсти траву, але створимо свою ядерну бомбу. Пакистан отримав свою ядерну бомбу у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ми позбулися свого ядерного арсеналу у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Горбулін чітко описав усі моменти, чому Україна не могла залишатися ядерною країною. Там було кілька пунктів. А, відсутність спеціалістів по догляду за ядерним арсеналом, зношеність ядерного арсеналу, зрештою загроза санкцій. І навіть Горбулін визнав, що Україна продешевила у питанні ядерного роззброєння.
Обіцяли, обдурили Україну фактично, обдурили.
Тільки не дав відповіді на запитання. Перше, хто саме продешевив? І друге, чому свій ядерний арсенал ми віддали одним махом, а не розтягнули цей процес на десять-п'ятнадцять років по мірі його зношеності і в кінці кінців заодно могли би перевірити відповідальність та гарантії безпеки підписантів Будапештського меморандуму. А так, загалом мемуари дуже цікаві. І я б з великим задоволенням випив з паном Горбуліним якоїсь запашної арабіки коло Михайлівського Золотоверхого, ну, коли карантин закінчиться, і якщо він буде вважати за потрібне. Із чтивом у мене наразі все. Дякую тим, хто мав терпіння додивитися це до кінця. Якщо ви це зробили, то не забудьте лайк, підписка і дзвіночок. І якщо ви це зробили, то в знак вдячності я ще вам скажу, яку книгу я рекомендую прочитати багатьом українським політикам, чиновникам, депутатам. Це основа основ. Це книга, з якої починається довгий шлях у прекрасний світ української мови. Її назва «Абетка».